Бог створив людину вічною. Він не створив людину для смерті, щоб людина помирала. Бог не створив для цього людину. Бог створив людину, щоб вона насолоджувалась і спілкувалася зі своїм Творцом. Розумієте? Но коли людина згрішила, наші прабатьки, як їх звали, нагадайте? Адам і Єва. А, я, а як їх перекладається ім'я? Адам і Єва. Перекладається ім'я Адам, це людина. Бог створив людину, першу людину. Друге, друге це Єва. Єва перекладається життя, ілі та, яка дає життя. Від жінки происходять діти. І Бог створив їх для своєї слави, щоб вони насолоджувались. Но коли вони згрішили, гріх – це те, що нас роз'єднав з Богом. Розумієте? Гріх став прірвою між людиною і святим Богом є прірва. Прірва в чому? В відношеннях. Людина втратила, коли вона згрішила. Коли гріх війшов в життя людини, і гріх – це те, що нас роз'єднав. Святе Письмо каже такі дуже важливі слова, ми можемо з вами прочитати. Послання до римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш. Останній вірш цього розділу. Бо заплата від гріху смерть. Бо заплата від гріху смерть. Бо заплата за гріх – це смерть. Вічне відділення від Бога. Тобто смерть яка? Є дві, дві смерті, розумієте? Перша є смерть, це тілісна. Да? Людина, коли помирає, її несуть на цвинтар. На цвинтар її, як написано, з пороху людина взята, в порох вона і повертається. А є інша смерть. І це інша смерть, це духовна смерть. Коли людина згрішила, вона, у неї були порушені відношення з Богом. І вона померла духовно, перш за все.